Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас четвер, Луцький авторинок. Відзнімаю вам автомобілі в бюджеті від п'яти тисяч доларів до десяти тисяч доларів, що продається на Луцькому авторинку, що ви взагалі побачите перед собою, приїхавши підбирати авто в такому бюджеті, і які є свіжопригнані варіанти, взагалі, які ціни. Тому, друзі, щоб довго не говорити, поїхали. Друзі, нагадую, що займаюся професійно підбором та перевіркою автомобілів. Тому, друзі, якщо якийсь варіант вам сподобався на відео, чи, можливо, ви знайшли десь на авторіа, чи взагалі вам потрібно підібрати хороший автомобіль, звертайтесь, друзі, підберемо, перевіримо. Вам знайдемо оптимальний, кращий варіант по вашому бюджету, по вашим вимогам, взагалі по вашим задачам, які ви ставите до автомобіля, проконсультую, що краще розглядати в вашому бюджеті, на які двигуни краще звертати увагу, це є дуже важливим. Друзі, є така послуга у нас, як разова комплексна перевірка автомобіля, підбір і супровід на авторинку, Луцькому, Рівненському, підбір авто під ключ та експерт на день. Ну, друзі, пару слів скажу за комплексну перевірку, що туди входить. Так, це детальна перевірка кузова на рахунок підкрасів, шпаклівки, металізованої шпаклівки, кузовних ремонтів, рихтовки, все детально оглядається, кожен елемент. Далі підключаємося комп'ютером, наскільки то можливо, витягуємо інформацію, форсунки, сажа, пробіг, взагалі помилки, які є по комп'ютеру. Ну, в кожній машині індивідуально, в деяких можна навіть комп'ютером подивитися, е, скільки міліметрів у нас диск зчеплення, який градус розтягнення, це по Г Р М. В деяких можливо, в деяких неможливо, ну це все індивідуально. Далі у нас тест-драйв автомобіля, перевірка авто в русі, можливо, якісь посторонні звуки, там динаміка автомобіля, вібрації, все детально перевіряється. Далі у нас підйомник, дивимося, оглядаємо на ямі на підйомнику, перевіряємо пакет документів. Також при потребі перевіряємо за ВІН-кодом. Я можу перевірити в офіційного дилера в оперативно, буквально десять-п'ятнадцять хвилин. Є у нас звіт, інформація, можливо, якісь були зафіксовані серйозні ремонти, взагалі, який був зафіксований пробіг, ну, це також дуже важливо. І вже також торгуємося вже в кінці, дивлячись на результати перевірки, торгуємося з продавцем і вже приймаємо рішення, наскільки автомобіль нам цікавий. Ну, а ви вже, якщо це дистанційно, в кінці отримуєте детальний фото-відеозвіт, звіт по технічній частині, кінцеву ціну і приймаєте рішення вам на рахунок покупки автомобіля.
Так, друзі, маємо такий Кашкай. Це у нас автоплощадочка на території ринку, біля ринку. Підзніму вам. Також дві тисячі одинадцятий рік, один і шість дизель, десять тисяч двісті у нас ціна. Пробіг двісті три тисячі. Типовий для луцького авторинку. Так, далі у нас дві тисячі десятий рік, два і нуль дизель, десять тисяч, десять триста була, зараз у нас десять тисяч, двісті тридцять три тисячі пробігу. Ось такий у нас варіантик. Ну, друзі, у нас ціни такі дешеві, не завжди ціна є показником того, що автомобіль потрібно купувати. В більшості занижені ціни, вони вказують на те, що присутні нюанси. Моя позиція така, що дурних на ринку немає. Тому, друзі, все потрібно детально перевіряти, особливо коли низ ринку ціновий. Так, такий у нас Фордик дві тисячі десятого року, два і нуль автомат, вісім двісті просять за нього. Так, далі у нас така Шкода один і чотири, дві тисячі дев'ятий рік, сім тисяч триста доларів на старті у нас цінник, один і чотири на автоматі. Більше всього це у нас Т С I, турбований двигун, там також не так все просто. Після дванадцятого року вони трошки позабирали тих проблем болячок, але так, п'ять сімсот, ну відзнімемо. Так, у нас від шести бюджету, але відзнімемо. Так, восьмий рік, два і нуль бензин, двісті три тисячі пробіг. Ну, два і нуль хороший потужний двигун для Мегана. Так, у нас дванадцять, дванадцять. Так, такий у нас гольфік дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизель, вісім з половиною у нас ціна. Це у нас один і шість на автоматі. З один і шість у нас йшла коробка сімиступка, суха Д С Г. Він теж має ряд нюансів. Там є два варіанти, це шестиступка і семиступка. Шестиступка на порядок ресурсніша, цікавіша. Да, тут детально семиступку потрібно перевіряти. До речі, там діагностикою можна навіть подивитись диски зчеплення, скільки вони міліметрів. Так, так, такий у нас Ford Focus дві тисячі тринадцятого року, один і шість дизель. Ціна у нас на старті вісім тисяч дев'ятсот, пробіг заявлено двісті п'ятдесят дев'ять тисяч.
Так, рухаємося далі по нашому бюджету. Так, ми бачимо тут трошки дорожчі автомобілі. Перейдемо в інший ряд, друзі. Показую вам, що автомобілів на ринку доволі багато. Друзі, є з чого вибирати, тому якщо хтось вагається їхати на ринок чи не їхати, можу з певністю сказати, що свіжопригнані автомобілі є. Є з чого вибирати, звичайно, воно так завжди, є з чого вибирати, автомобілів багато, але коли починаєш дивитись, не так все просто. Ну, але з чого і заключається сам підбір автомобіля. Друзі, по-іншому автомобіль не підбереш. Потрібно дивитись, перевіряти, кататись, торгуватись, і вже таким методом можна щось нормальне купити. Так, у нас тоді десять тисяч сім сімсот дві тисячі одинадцятий рік. Такий Ford Focus один і шість бензин. Ну, бачите, бензин трошки інша історія. Там бензинові двигуни в Фордах, так би мовити, не дуже. Ну, але питання ціни. Дизель може на тисячу навіть більше дорожче. Так, далі у нас дев'ять дев'ятсот п'ятдесят такий Ford на автоматі дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, два і нуль бензиновий. Так, далі бачимо такі у нас, рухаємося далі. Так, Міган одинадцять тисяч, да, друзі, на Мігани ціни повиростали. дев'ять тисяч сімсот у нас басе комплектація. дві тисячі дванадцятого року, двісті сорок чотири тисячі пробіг. Так, телефон кому цікаво, є вказано. Так, далі у нас Шкодка. сім сімсот ціна, дві тисячі десятого року, один і шість бензин. Так, друзі, переходимо ще в інший ряд, подивимося, що є тут цікаве. Так, таке Volvo у нас сім тисяч вісімсот доларів. Зараз ближче підійдемо, почитаємо інформацію. Так, дві тисячі одинадцятий рік, один і шість, двісті тридцять тисяч кілометрів у нас заявлено. Так, далі, далі, далі дивимося, що по нашому бюджету. Так, Nissan Qashqai дванадцять це не сьогодні.
Так, подивимося по цій стороні. Opel Insignia дві тисячі одинадцятого року, два і нуль дизель в седані. Хочуть за неї десять тисяч триста п'ятдесят. Ну, не дешево. Для Insignia це не дешево. Не дизель. Так, дві тисячі шостого року у нас такий гольфік. п'ять вісімсот, один і шість ем пе ай. Саме ходовий двигун. Гольф, хетчбек. Хто, друзі, у нас шукає, знає, що то ходові моделі. Далі у нас ще одна ходова модель, це Megane три дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, шестиступка, вісім тисяч дев'ятсот ціна, джі ті Line комплектація. Так, далі бачимо, є у нас автомобіль і вже на українській реєстрації, на номерах. Меган у нас шкода така в білому кольорі дві тисячі десятого року. один і дев'ять дизель, п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. шість тисяч ціна на старті. Ну, ціна дуже занижена. По ринку вони на порядок дорожчі, друзі. Не знаю, потрібно перевіряти комплексно, тоді вже можна щось говорити про стан ціна, взагалі ситуацію. Ось такий варіант. Друзі, дуже важливо в підборі автомобіля на початку визначитись з моделлю, двигуном, взагалі, які моделі в пріоритеті, які, на які двигуни звертати увагу, на які коробки, бо в тих самих моделей є вдалі двигуни, є не дуже вдалі двигуни, там, так само і з коробками, є різні роботи, варіатори, дуже багато різної інформації, але я більш до того, так, інформації не маємо, а ні, є у нас інформація. Я більш до того, щоб було розуміння, що ви вибираєте і що в вашому бюджеті є саме оптимальне. Потрібно професійно підійти до вибору тих моделей, двигунів в вашому бюджеті. До речі, якщо ви не знаєте, що краще підбирати в вашому бюджеті, на які двигуни звертати увагу, звертайтесь, консультація безкоштовна, телефон буде знизу під відео. Розповім, поділюсь. Друзі, також є там знизу посилання на мій інстаграм, де я показую приклади своєї роботи, автомобілі, які ми підбираємо, відгуки моїх замовників. Взагалі все, що пов'язано з моєю роботою, я відгружаю туди. Підписуйтесь, буде цікаво. Постараюсь інстаграм трошки більше вести, як Ютуб. Тому, друзі, знизу буде телефон та посилання на мій інстаграм. Так, у нас така зефірка. п'ять вісімсот п'ятдесят ціна. Це у нас один і вісім бензин. До речі, один і вісім бензин — це непоганий двигун, вдалий, я б сказав, в Опеля.
Динамічний, ресурсний, ну і адекватний розхід. Така у нас продається Шкода Фабія дві тисячі тринадцятого року, один і два бензин, <clears throat> чотирьохциліндрова, шість тисяч шістсот доларів просять за неї. сто тринадцять тисяч заявлено продавцем пробігу. Далі у нас така Шкодка з ціною десять тисяч двісті, дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизельок, двісті тридцять тисяч пробігу. Так, далі у нас Nissan Qashqai. Так, дві тисячі восьмий рік, один і п'ять, вісім тисяч. У нас ціна на старті, двісті шістдесят три тисячі пробігу. Друзі, така у нас Dacia Sandero дві тисячі десятого року, один і шість бензин, сімдесят сім тисяч пробігу, один і шість бензинчик. Такий у нас варіантик. Так, далі у нас такий сценік. Бачимо, Bose комплектація. Візьмемо салончик відразу. вісім вісімсот п'ятдесят доларів просять за неї. один і шість дизель. двісті двадцять п'ять тисяч пробігу. Так, далі у нас електрика поки не актуальна. Шукаємо наш бюджет. Бачимо, у нас Гольф п'ятий. Так, інформація п'ять з половиною. дві тисячі восьмий рік. сто шістдесят чотири тисячі пробігу. Ну, друзі, ви бачите, пробіг це все відносно. Пробіг потрібно перевіряти. Там як сто шістдесят чотири тисячі, так може бути і двісті шістдесят чотири, може бути триста, але це все відносно, це бензиновий двигун, і там може бути реальних сто тридцять чотири тисячі. Особисто з тим стикався, що в старих автомобілях, бензинових особливо, є реальні пробіги там сто сорок, сто тридцять, сто п'ятдесят тисяч. Звичайно, це рідка історія, але вона є. Так, такі у нас Шкода Єті на автоматі. Ну, вже почав знімати, відзнімаю. одинадцять триста, два і нуль, повний привід. Вона вже вища, типу такий міні-паркетничок. Цікавий такий колір, друзі. Чесно, бувають випадки, що люди скидають і тисячу доларів. Звичайно, це дуже рідко, але таке є. Так, шість тисяч нас просять за таку Шкоду в седані. один і шість бензин, дві тисячі шостий рік.
Так, друзі, знімаю Audi A шість, це в шостому кузові, так як дуже часто за неї запитують, їх дуже зараз малий вибір. Тому знімаю в цьому відео, можливо, хтось шукає. одинадцять з половиною, два і сім дизель на автоматі. Так, далі дивимося, у нас сьогодні до десяти тисяч доларів. Такий Туран, п'ять чотириста за нього хочуть, один і шість ем пі ай в рідній фарбі, пригнаний з Німеччини. Так, далі у нас така Шкодка один і шість, дві тисячі тринадцятий рік, вісім з половиною у нас ціна, автомобіль на автоматі. Так, далі у нас така Шкодка в універсалі Тур, шість тисяч за неї хочуть, один і шість ем пі ай дві тисячі дев'ятого року, двісті вісім тисяч пробігу. Так, далі у нас Шкода Фабія, п'ять сімсот за неї хочуть, дві тисячі дев'ятого року, один і шість ем пі ай, заявлено в рідній фарбі, з Німеччини, двісті сім тисяч пробіг. Так, дев'ять тисяч двісті за такий третій Меган дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять, сто дев'яносто дві тисячі пробігу. Так, далі у нас Шкода. Тут у нас вже ціна вісім тисяч доларів, один і вісім бензин дві тисячі одинадцятого року автомобіль, сто сорок чотири тисячі пробігу у нас заявлено продавцем. Так, далі маємо ще одну Шкоду. У нас також один і вісім, шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят у нас ціна. дві тисячі дев'ятий рік, сто дев'яносто п'ять тисяч. Так, друзі, пройдемося ще далі. Що у нас тут є? п'ять шістсот у нас така Фабія. дві тисячі тринадцятий рік, один і два. Так, є у нас на ринку третій Меган. дві тисячі дванадцятого року один і п'ять дизель, шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят у нас ціна на автоматі. Ну, тут роботизована коробка передач.
Так, друзі, у нас на ринку такий коричневий гольфік. дві тисячі одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу. Автомобіль у нас на автоматі, бачимо, у нас на хорошій комплектації. Такий світлий салончик. Так, далі у нас така Астрочка дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, п'ять тисяч триста п'ятдесят у нас ціна. Друзі, є у нас на ринку таке Volvo. Це автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість дизельний двигун у нас. Ціна сім тисяч шістсот доларів. Ми маємо інформацію. Світлий шкіряний салончик. Для Volvo це ніби непогана комплектація. Друзі, такий у нас Passat бі шість. Класика колись була дуже ходова, зараз трошки вже менше. сім дев'ятсот у нас десятий рік, один і шість дизельок. Так, таке у нас Volvo ві сорок. десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят ціна, з торгом вказано.
Гарний торг буде.
Гарний торг, продавець каже, дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і шість дизель. Бачимо, салончик в доволі хорошому стані.
Машина без підкрасів, ціленька, гарненька, в оригіналі.
Так, заявлено без підкрасів. От такий компактний хетчбек. Так, такий у нас третій Меган дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизельок, сім тисяч сімсот п'ятдесят ціна. Так, пробіг, що написано? Пробігу не вказано. Так, рухаємося, у нас є гольф, електрика. Далі у нас ще бачимо Ford Focus. шість сімсот ціна, дві тисячі одинадцятий рік, один і шість дизель. Але триста тисяч пробігу, ну, тому, мабуть, і ціна така. Звичайно, можуть бути ще нюанси по кузову, не тільки пробіг. Так, далі, далі, далі. Рухаємося, що ми бачимо. Є міганчик такий, за нього хочуть п'ять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто тисяч пробігу.
Так, подивимося ще. Маємо один міганчик такий. У нас червоний колір. Але типу перламутр переливається, не базовий, а такий цікавий червоний колір. дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять дизель, вісім вісімсот ціна, двісті тридцять вісім тисяч пробігу. Так, така у нас астрочка шість тисяч двісті її ціна, один і вісім бензин, двісті тринадцять тисяч пробігу, дві тисячі дев'ятого року автомобіль. Так, ще така прям наполірована, красива зефірка. шість тисяч вісімсот п'ятдесят ціна, дві тисячі дев'ятий рік, один і вісім бензин, двісті двадцять три тисячі пробігу. Бачимо шкіряний салончик. Тому, друзі, автомобілів на ринку достатньо, є з чого вибирати, є різні бюджети, різні варіанти до п'яти тисяч доларів, до десяти, до двадцяти тисяч доларів. Є свіжопригнані варіанти, від себе скажу. Автомобілі женуть, розмитнюють. Тому, друзі, при потребі звертайтесь, підберемо, перевіримо вам, оберемо кращий варіант з того, що є на авторинку.